І так, ми з вами протестуємо, як ви дихаєте. Що для цього потрібно? Сядьте рівненько на стілець або робіть це стоячи, зберігаючи осьове витяжіння. І вам треба розслабитися, тобто не підлаштовуватись, не підстроювати своє дихання під якісь там норми, про які ви колись чули. Просто відчуйте, як дихаєте ви. Права долоня ось тут, на грудині, ліва долоня на животі. Робіть глибокі вдихи і видихи носом, і при цьому відчувайте, яка з рук у вас рухається. Розслабтеся і зробіть таких п'ять-шість вдихів, видихів. Потім е, помітьте, яка з них рухалась. Якщо це тільки права, а ліва не рухається на животі, це вже значить, що ви дихаєте поверхневим диханням, що не є добре. Якщо дві руки рухалися рівномірно, це вже набагато краще, і живіт має рука на животі гарно рухатись. Потім покладемо руки ось на ці частини ребер і так само, не підлаштовуючись, робіть вдихи і видихи. Відчуйте, чи розходяться у вас ребра під руками. Зробіть теж декілька, щоб ви могли максимально відчути, що відбувається. В гарному робочому стані наші ребра мають добре розходитись в сторони. Далі у нас з вами буде маленький комплекс на те, щоб переналаштувати дихання і дати йому можливість гарно-гарно проходити в вашому тілі. Для цього вам знадобиться ось така е, стрічка, або ви можете взяти еластичний бинт чи пару е, колгот капронових. І якщо у вас буде гіпервентиляція, тобто ви відчуєте головокружіння, я вас дуже прошу, зупиніться. Це така реакція вашої центральної нервової системи на дуже велику кількість кислороду, до якого вона не звикла. Вона звикне з часом. Тренуйтеся, але в момент головокружіння зупиніться, бо Ц Н С може вас і вимкнути. Вона така, вона нас захищає. Ви сидите або стоїте в осьовому витяжінні і вже починаєте простукувати усі-усі ребра. Молочні залози ми з вами не зачіпаємо, а скрізь, де є ребра, ви гарненько простукуєте пальцями. Дістаєте і по плечах, і по задній частині, по лопатках. Ось де дістаєте, там і простукуєте. Гарно можна <laughs> так... Е- навіть зі звуком, щоб були звуки. Краще, звичайно, ось ці всі простукування і М Ф Р рухи робити на, ну, більш-менш роздягненому тілі, щоб дійти ближче до шкіри та м'язів. Потім розітріть. Всього десь можна зробити ці Вправи близько двох хвилин. Розітріть там, де дістаєте. Усі, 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 усі ребра, і будемо вже переходити до самої вправи. Я сіла в позу діамант. Якщо вам незручно, ви можете сісти навіть на стільці, щоб ви не завалювались назад або в іншу зручну позу. Резинка ось тут на спині нижче лопаток і гарненько натягнута, ви її відчуваєте. Робимо вдих туди, де у вас позаду резинка, і розширюємось. І видих. Розслабляємось, розкриваємось, вдих, боком сідаю. І видих. Вдих. І видих. Робіть так до п'ятнадцяти повторень. Пам'ятайте про недопущення гіпервентиляції. Уявіть, що всередині вас такий м'яч, який треба роздути в три де в усіх напрямках. Уявили? Його треба надути. Беремо резинку, чи те, чим ви її заміняєте, гарненько навколо ребер затискуєте, тільки нічого не зламайте, не перестарайтеся. І тепер вдихом ми намагаємось розширити ребра, м'яч надути всередині, зробити це так, щоб ви прям відчули, як резинка натягується. Зробіть це до десяти-п'ятнадцяти повторень, так як вам зручно і комфортно на сьогодні. У позі русалки ми теж будемо надувати м'яч. Ви про нього ще не забули? Сідаємо. У мене ліва нога попереду, права позаду, паралельно килимку ноги, руки в сторони з резинкою, і вона знову торкається спини. Поставили руку, надуваємо там, де торкається резинка, вдих і видих. Розкриваємося. Вдих. Відчувайте, як резинка розтягується за рахунок того, що ви надуваєте свою спину. Плечі до вух не тягнемо. Вдих. За маківкою витягуйтесь, бо осьове витяжіння має бути обов'язковим. Робіть так само дванадцять-п'ятнадцять повторень і міняйте сторону. І після того, як ви виконали всі ці вправи, протестуйте своє дихання знову, осьове витяжіння, сидите чи стоїте, права рука, ліва рука і спокійно подихайте. Проаналізуйте, чи щось змінилося. Поспостерігайте, чи став глибшим вдих та довшим видих, що є нормою. Так само покладіть руки на бока ребер. Чи стали вони більше трошечки розходитись? Чи відчуваєте, що об'єм вдиху стає більшим? Пам'ятайте, що об'єм наших вдихів та видихів напряму впливають на продовження вашого життя. Будьте здорові!